Не забирати з місцевих бюджетів П Д Ф О від військових та правоохоронців, а також чотири відсотки решти податків на доходи фізичних осіб. З таким проханням до Верховної Ради, Уряду та Міністерства фінансів в контексті формування головного кошторису на дві тисячі двадцять четвертий та ймовірного вилучення цих коштів до державного бюджету рішенням тридцять четвертої позачергової сесії звернулися депутати і депутатки міської ради Чернігова. Такими змінами Кабмін нібито прагне зменшити розрив між профіцитними громадами та потребами сил оборони. Однак Олександр Ломако, як і Асоціація міст, неодноразово наголошували, ряду прифронтових та найбільш постраждалих міст коштів не вистачатиме навіть для базового функціонування, не кажучи вже про відновлення та бодай якийсь розвиток.
Держава за ці кошти не вирішить всіх своїх проблем і близько, тому що для держави це капля в морі, а міста залишаться практично без ресурсу, особливо такі міста, як Чернігів, в умовах, коли потрібно і займатися частково хоча б відновленням, відновленням для того, щоб повернути життя в міста і, і людей.
Для Чернігова це означатиме втрату орієнтовно мільярда гривень, фактично третини дохідної частини, що останні півтора року спрямовувалися на посилення обороноздатності та безпеки, підтримку військових, забезпечення В П О, відбудову житлової, соціальної та критичної інфраструктури, йшлося на пленарному засіданні. А тому управління вже відпрацьовують зменшення кошторисів на прийдешній рік, в тому числі і по захищених статтях, на випадок гіршого бюджетного сценарію. При цьому в міст залишаються витрати на пільгові харчування дітей та перевезення, невідшкодована державою різниця в тарифах тощо. В умовах воєнного стану Чернігів не підвищує і місцевих тарифів, зокрема на вивезення сміття, попри здорожчання всіх складових. Відтак компенсує А Т П двадцять п'ять двадцять вісім понесені через це понад двадцятимільйонні збитки, аби К П могло розраховуватися із основними постачальниками. Відповідний проєкт рішення обранці також підтримали більшістю голосів.
Його логіка зрозуміла, тарифи на вивіз е, сміття не переглядалися з двадцять першого чи з двадцятого року, я вже не пам'ятаю. Ну, до прикладу, там паливо вісімнадцять гривень. Ну, зрозуміло, що основне споживання – це паливо, е, і воно вже не вісімнадцять гривень, а ближче до шістдесяти там скоро буде. Відповідно, є борги комунального підприємства, є невідповідність, тарифи ми, ми підвищувати не можемо. Е, ми закладаємо кошти, які комунальне підприємство попросило.
Виділило місто і приміщення для представників мерії Бахмута. За словами Олександра Ломако, це відповідь на прохання колег. Найближчим часом вони мають відкрити невеликий пункт допомоги своїм переселенцям у Центрі культури і мистецтв на Шерстянці для вирішення їхніх повсякденних питань. А це, власне, більше сотні бахмутців, які на сьогодні знайшли свій прихисток у Чернігові.
Ми одна сім'я і в біді готові підтримувати своїх земляків з інших регіонів і з вірою і з впевненістю в те, що Бахмут Якомога швидше знову буде українським, без шкоди закладу, без шкоди там дітям, які займаються. Це за рахунок адміністративних приміщень, кімната там двадцять чотири квадратних метрів на пільгових умовах, лише з оплати комунальних послуг. Я думаю, що це наш обов'язок це питання підтримати.
Серед важливих рішень цієї сесії також продовження програми одноразової матеріальної допомоги власникам постраждалих внаслідок війни приватних будинків, підтримку в рамках якої вже отримали майже дві тисячі чернігівців, загалом на понад тридцять мільйонів гривень із міського бюджету. Діятиме вона впродовж усього воєнного стану і трьох місяців після його припинення. Теж стосується і програми часткової компенсації за заміну знищених чи пошкоджених вікон. Станом на середину вересня нею скористалися понад сімсот п'ятдесят людей, а це більше дев'яти мільйонів гривень. І за потреби відповідна допомога надаватиметься і надалі.